В Україні прийдешнього вівторка, 12 листопада, опадів синоптики не прогнозують. Лише у Карпатах удень невеликий мокрий сніг із дощем. У більшості західних областей вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від 3 градусів тепла до -2. Вдень позначки термометрів фіксуватимуть +2, +7. На півдні країни буде дещо тепліше, вночі від 0 до +5, а вдень +6, +11. На Полтавщині хмари від ранку закриватимуть собою небо і триматимуться до завершення доби. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +4 градуси, після опівночі опуститься до +1. У Кременчуці небо буде похмурим, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +6. Вночі очікується 3 градуси із плюсом. У Горішніх Плавнях 12 листопада буде хмарно і сухо. Плюс 5 градусів обіцяють синоптики у день. Вночі буде прохолодніше, лише плюс 3. Вітер південно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 767 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 12 листопада 2023 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 13 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1993-го – 15 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.